Рано чи пізно кожен із нас приходить до того, що хоче замінити якісь свої базові речі на більш комфортні. Ось нещодавно до мене звернувся один із моїх знайомих рибаків і каже: Андрюха, вже втомився просто спати в туристичному наметі, допоможи, будь ласка, вибрати короповий намет. І виникла класна думка, щоб все ж таки зняти відео на тему топ-5 речей для комфортної риболовлі. Тож вітаю, друзі, ви на каналі ібіс риболовля і туризм. Погнали! Зараз вам розповідатиму топ-5, базуючись на своєму досвіді, оскільки дуже часто згадую ті моменти, коли я купував свого першого коропового намета, і дійсно, які тоді були відчуття. Не було ні розкладушки, тобто ліжка, не було нормального крісла, але був намет, в який можна було залізти, кинути якогось матраса, поставити всі свої сумки, торби, все поскладати і не переживати ні за дощ, ні за вітер. І вночі також було вже більш комфортніше спати, ніж просто на свіжому повітрі або в автомобілі. Саме тому намет у мене йде на першому місці. Але давайте швиденько пробіжимося по конструкціях наметів і які є різновиди, оскільки у кожної конструкції є свої плюси і свої мінуси, і зараз вам про них трошки розповім. Давайте почнемо з ракушки. Мабуть, це один з найпопулярніших наметів серед коропових рибаків, любителів ловлі коропа. Мінуси. Саме ця, це Неш, вона складається не досить важко. Але якщо брати звичайну ракушку, то доводиться витрачати трохи часу на її складання. І це не завжди комфортно. З одного боку, коли приїжджаєш на рибалку, все швиденько, антураж, музика, ти такий весь бадьорий, хочеш складати, складаєш. Але після рибалки витрачаєш час, сили, вже сам знесилений. Тому я вважаю це мінус. Але дуже добре тримає вітер. Я би навіть сказав, можливо, ураганний вітер, вона витримає. І не тільки ця ракушка, а взагалі, назвемо це сімейство ракушок. Другий варіант я б назвав би, мабуть, полузонти, напівпарасолі. Вони дуже компактно складаються, вони дуже маленькі, але мінус їх полягає в тому, що вони невеликі. Якщо в ракушку можна вибрати будь-якого розміру, поставити на 2 ліжка, на 3 ліжка, 3 на 3, 3 на 4, дуже великий вибір, то такі напівпарасолі, які мають також передні тенти, закриваються, хочеш москітною сіткою, хочеш цільним полотном. Але все ж таки вона предназначена чисто для того, щоб вночі в ній переночувати. І, знову ж таки, повертаючись до моїх рибалок, коли рибалиш день, два, то й три під дощем, в такій палаці не дуже комфортно, потім буде все ж таки трохи боліти спина. Але коли їдеш на день або на добу, і тобі важливо просто десь переночувати, за свої гроші це класний варіант. І зараз вам хочу ще показати один з найпопулярніших наметів на сьогоднішній день – це шатри. Шатер, шатри, шатри. Це на даному випадку у нас стоїть шатер від компанії Fox.
Але на сьогоднішній день існують і інші моделі, які також є в мережі наших магазинів. Це від Nash, так називаємо Blockhouse, та Solar SP2, якщо я не помиляюсь в назві. Він також дуже комфортний для рибалки. Із мінусів, на мою думку, коли потрапляємо десь на якусь ураганну рибалку, десь сильний вітер, а хто рибачить на Ульяниках, то той знає, яка там інколи буває погода. Я вже мовчу про наші улюблені Прилбичі, де коли не прийдеш на рибалку, там завжди якийсь ураган. Не супер класно вони можуть витримати ураганний вітер. Але за рахунок того, що вона дуже швидко складається, це один із топів серед рибаків, любителів коропової ловлі. 3 хвилини скласти, 4 хвилини потім зібрати його після риболовлі назад, і ти вже їдеш додому. Тепер давайте перейдемо до другого місця, що саме я обирав би для комфортної риболовлі. На друге місце я обов'язково поставлю рибацький трон, або короповий трон, як його кажуть. А саме крісло для комфортного перебування біля водойми. Коли ми чекаємо на свого трофея, на якісь поклювання хоча б якоїсь риби, бо всі ми розуміємо, що не завжди клює, то має бути комфортне крісло, в якому ви будете сидіти, відпочивати, і потім у вас не буде боліти спина і не будуть набрякати ноги, бо вони якось неправильно розположені. Відро в даному випадку просто не варіант. Якщо брати туристичні крісла, всі ми починаємо рано чи пізно з якусь рибалку саме з туристичних, бо вони компактні, маленько складаються, але коли посидиш на риболовлі добу або дві, потім у тебе починає щось боліти. Тож повертаємось саме до коропових крісел. Вибір дуже великий. З чого вибирати, залежить уже від кожного рибака особисто. Кожен має різні фізичні властивості, ріст, зріст, вагу, давайте будемо відвертими, і різні гаманці. Якщо обирати серед усіх цих, то я для себе взяв би маленьке, легеньке, яке влізе в мій автомобіль, бо це також немаловажно. Ну, не люблю я тетріс перед риболовлею, а ще більше його не люблю після рибалки. Коли в тебе все якесь пожмякане або, не дай Бог, ще мокре після дощу на рибалці, то воно все в машину не влазить. Тож для себе я візьму Fox Duralite. Чому Duralite? Тому що це сама легка лінійка меблів від компанії Fox. І це крісло, яке я для себе взяв, воно легко ставиться на ліжко. Тобто, якщо у вас невеликий намет, маєте небагато простору, щоб поставити і ліжко, і табуретку, чи стульчик, і якісь сумки, то це крісло стає на розкладушку. І другий класний варіант – те, що воно стає дуже низенько.
І в комфортному положенні ти собі чекаєш клювання і відпочиваєш просто як дядька на рибалці. Якщо ж вам до вподоби великий трон, то знову ж таки вибір дуже великий. Так, вони вже не легенькі, вони вже не компактні, але в такому троні видно навіть як у сусіда на іншому березі клює риба чи не клює. І ти за ним просто наблюдаєш і думаєш, так, риба від нього, переходь до мене. Ну і на третє місце, звісно, що я поставлю розкладачки. Розкладушки, ліжка та, в принципі, все, що завгодно, але тільки не матраси. Бо останнього разу, коли були на риболовлі, я спав на матрасі, і коли потрапили в погоду плюс 7 вночі, я був до цього не готовий. А матраси, на жаль, протягують оцю всю весь холод із землі, і можна реально дуже сильно захворіти. А ліжка все ж таки цієї проблеми не мають. І зараз вам ще один класний плюс продемонструю, який є у ліжка. В чому його великий, дуже великий плюс перед різними матрасами і маленькими якимись туристичними ліжечками. Ви вночі, звісно ж, спите в своєму спальнику. До речі, можна брати ліжка як зі спальником уже в системі, як то кажуть, а можна просто ліжко, а потім з часом уже взяти собі якусь спальну систему для того, щоб не витрачати відразу великі кошти. Але зараз не про те. Ви вночі, звісно, спите, як дядько, в своєму королівському ліжку, яке може бути в розмірах від L до XXL. Знову ж таки, залежить від ваших фізичних габаритів. І у вас происходить покльовка. Піп-пірі-піп-піп. Ви встаєте, у вас тут стоять тапці, які на вас чекають, впригаєте в них і біжите на покльовку. Ну, давайте вже для вас, друзі, на секундочку покажу, як це виходить, коли ти лежиш, ну, майже на полу, самі розумієте. Коли ти лежиш в такому положенні, ну, на матрасі, бо висота матраса не надто велика. Ти підриваєшся, поки ти відіжмешся, поки ти встанеш, це вже час. А ми ж з вами біжимо на покльовку як марафон на Олімпіаді, правда ж? Останні 60 метрів, тим паче, бо не знаєш, коли буде наступний паровоз. Ну і, звісно, не забуваємо про столи. Знову ж таки, великий вибір і різні розміри цих столів. Зараз у мене, наприклад, Fox XXL. Дуже здоровий стіл, який, можливо, навіть не знаю, чи влізе, чи не влізе в мій автомобіль при зборах на рибалку. Саме тому я для себе вибрав би, мабуть, щось на зразок такого органайзера, який може служити як і стіл маленький, і в який можна розкласти дуже багато своїх речей. Але повертаючись до того, що все ж таки за столом комфортніше робити якісь маніпуляції зі своїми снастями, оснастками, насадками, і потім це все прибрати і смачно, не забуваємо, ми на рибалці смачно їмо, інколи, правда, мівіну, тільки то на столі це буде комфортніше. І для цього всього ми можемо обирати не тільки рибацькі столи, а й, звісно ж, туристичні. Не один раз я вже брав з собою на риболовлю саме туристичний стіл, а не рибацький. Чому туристичний? Тому що вони складаються в дуже маленьку сумочку, яка точно влізе в автомобілі в любе місце, де можна його з собою взяти. Такі столи, на них можна спокійно сісти, пообідати, приготувати якусь їжу і не переживати за те, що якийсь посуд, чайники чи чашки у вас стоять на підлозі, на землі. Бо це не гігієнічно і якась антисанітарія, назвемо це так. Тож столи в мене на четвертому місці. І не відходячи від туристичного відділу, хочеться на п'яте місце поставити один із цих варіантів, а саме або холодильник, або я їх називаю повербанк. Такі маленькі електричні станції, які допоможуть вам зарядити будь-які ваші гаджети, телефони, камери, сигналки, тобто все, що ви берете з собою на риболовлю, ви можете легко зарядити. Але холодильник — це все-таки така штука. Їдеш на рибалку, береш з собою сосиски, м'ясо, бутерброди, тобто зберігається все. Єдиний мінус, що, знову ж таки, холодильник без отакої штуки працювати навряд чи буде, хіба що ви їдете на якесь місце, де є розетки. Що брати в першу чергу, вибирати вже вам. Я, мабуть, все ж таки взяв би для себе більш зарядну станцію, бо намагаюся все-таки знімати якісь відоси для вас цікаві та корисні зі своїх рибалок. Так, і це був мій топ-5 для комфортної риболовлі, тобто для комфортного перебування саме біля водойми, поки ми чекаємо трофейну рибу. О, якраз сьогодні Нікіта підійшов. Привіт ще раз. Ти чув мій топ. Тебе є що додати до, от, скажімо так, бонусом для наших глядачів, от, для комфортної риболовлі?
Ні, ну насправді можна було б, звісно, додати якийсь там нормальний комплект, типу із розряду шимановських вудок і катушок.
Ні, ну це понятне діло, що всі хочуть для комфортної риболовлі, комфортного виваження, але саме для перебування от в таборі біля води.
Да. Ну, знаєш, якщо говорити, ну, типу, вже більш серйозно і на чистоту, то для мене, мабуть, Ось із всього, що я беру на риболовлю, топ-1 це 100% термосел. Чому? Тому що якщо, ну, здебільшого коропові сезони це все ж таки теплий період, бо не всі коропятники, да, там їздять ранньою весною або пізньою осінню.
Ні, ну це да.
Ось. І це здебільшого мошки, комари, це все воно, ну, реально на рибалки тебе просто постійно, вибачаю за слово.
Тобто термосел — це штука, без якої ти взагалі з дому не виходиш.
От чесно, якщо навіть буває такі от спінінгові, да, там рибалки на 2 години, термосел 100% в рюкзаку вже лежить.
Ну тоді, друзі, ми маємо для вас справжній топ-6 на сьогоднішній день для комфортного перебування. Заходьте до нас в магазин, Нікітос вас завжди буде радий бачити і проконсультувати, і допомогти вибрати щось для вашої риболовлі.
Да. А ви обов'язково в коментарях напишіть свій топ-6, який би ви взяли би для комфортної риболовлі.
Тож чекаємо на ваші коментарі знизу з вашим списком. Не забуваємо підписатися. Побачимось! На риболовлі ми ловимо рибу, коропів відпускаємо, а окуня кажуть, що можна підсмажити, засушити, засолити, що хочеш. Беремо гриль і жаримо окуня. По моєму рецепту, то я, мабуть, його жарив би як і м'ясо. М'ясо я кожні 2 хвилини перегортаю на грилі, тобто пройшло 2 хвилини, перевернули. І все, і окунь готовий, Нікітос не голодний.